Вимикай буденність, вмикай премач.
Путін не збирається завершувати війну, бо думає, що перемагає. Про це він розповів Трампу. ес ер ес ер досі існує, а тому війна в Україні – внутрішній конфлікт. Нова методичка від Кремля. Окупанти дійшли до адмінкордонів Дніпропетровської області і хочуть захопити Суми. Російські військові отримали наказ брати в полон лише командирів. Юрій Бутусов мобілізувався до лав Зе Ес У. У студії Яна Кочкурова і далі більше новин, про які говорять в Україні сьогодні. Трамп фактично визнав: Путін не хоче миру, бо вважає, що перемагає. Wall Street Journal пише, що президент США Дональд Трамп під час закритої телефонної розмови з європейськими лідерами визнав: Путін не готовий завершувати війну. За словами Трампа, російський диктатор переконаний, що має перевагу і тому не бачить сенсу зупинятися. Журналістам в The Wall Street Journal про це розповіли три людини, обізнані із деталями розмови. Для європейських лідерів це стало шоком, адже такі слова прозвучали вперше саме від Трампа, хоча раніше він публічно заявляв, що Путін нібито прагне миру. Та навіть після цього зізнання Трамп не погодився на заклики Володимира Зеленського та європейських союзників посилити тиск на Кремль. Заяви Москви про спокійну ситуацію на Курщині – фікція. Генеральний штаб Зе Ес У офіційно повідомив, операція українських підрозділів у прикордонних районах триває. Попри складні умови, сили оборони утримують позиції, виконують бойові завдання і завдають втрат противнику. Активні дії продовжуються також на території Білгородської області у визначених районах. Інформація про завершення бойових дій – чергова спроба замаскувати втрати та знизити градус напруги серед російських громадян. Українські ж військові продовжують тиснути. Але є місце на землі, де російські фейки створюють цілу реальність, і це в самій Росії. В дві тисячі двадцять п'ятому в головах деяких кремлівських чиновників досі тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Радник Путіна Антон Кобяков заявив, що ес ер ес ер нібито не розпущений юридично, а відтак війна в Україні, за його словами, це внутрішній процес. На завершенні Петербурзького юридичного форуму у Росії пролунав черговий абсурд. Радник Путіна Антон Кобяков стверджує, оскільки, мовляв, розпуск ес ер ес ер не був оформлений належним чином, то юридично він досі існує. А якщо ес ер ес ер живий, каже Кобяков, то і український конфлікт слід трактувати як внутрішній.
Если съезд народных депутатов, он же съезд Советов в двадцать втором году создавал С С С Р, то и распускать нужно было его по решению съезда этих самых депутатов. А если юридическая была нарушена процедура, то, получается, юридически С С С Р существует, то логически с правовой точки зрения получается, что украинский кризис – это внутренний процесс.
На підтвердження цього він посилається на думки нібито фахівців з конституційного права. Такі заяви – це дуже незграбні спроби легалізувати агресію, перекручуючи історичні та юридичні факти. І вкотре підтверджується, кремлівський режим живе в паралельній реальності, хоча доля правди проливається і там. Так, близький до Кремля політолог Сергій Марков в інтерв'ю Air Arabia обмовився і про реальні масштаби втрат.
Russia already paid a few hundred thousand lives to this war.
Россия уже заплатила несколько сотен тысяч жизней за эту войну.
Паніка – це теж зброя. Російська пропаганда намагається атакувати не тільки позиції, а й психіку українців. Це фото за лічені години облетіло мережу з коментарями про успіх російських військ, які нібито дісталися адмінкордону Дніпропетровщини. Проросійські канали запевняють, армія Р Ф в районі Новомиколаївки на межі двох областей. Але фейк виявився занадто грубим. Правда в тому, що вночі український пікап, ймовірно вивозячи поранених, заплутався в загороджувальній єгозі біля села Троїцьке. Вранці туди набігли російські військові, зробили постановочні фото і одразу були знищені українськими силами. Пікап, до речі, був українським. Аналітики Deep State підтверджують, до адмінмежі росіяни не дійшли. Вони діють за кілька кілометрів і поки що без успіхів. На ділянці тридцять сьомої бригади навіть є епізоди контрнаступу з боку З С У. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак прямо називав фото про фейкову перемогу росіян інформаційною спецоперацією ворога. Її мета – дестабілізувати тил, залякати мешканців, змусити сумніватися в силах оборони. Ворог стягує сили до кордонів на північному сході. Українські військові фіксують підготовку Росії до нових штурмів одразу на кількох напрямках. На Харківському активне стягування живої сили. За даними штабу бригади «Хартія», росіяни підтягнули особовий склад ближче до державного кордону. Мета – підготовка до нових штурмів. Противник застосовує комбіновану тактику – артилерія, дрони-розвідники, важка техніка і раптове заведення піхоти. Основна загроза – дрони на оптоволокні. Вони невидимі для РЕБ, але сили оборони знають, як протидіяти. На тлі цього в Курській області путіністи закликають свого царька захопити Суми. Голова прикордонного району Золотарьов звернувся до Путіна із закликом «Освободіть город».
И с вами, как с главнокомандующим, мы победим однозначно.
Поэтому, поэтому Александр Евсеевич вам нравится, он тоже у него хочется все побольше.
Ну, правильно.
Та криваві мрії окупантів стримують українські оборонці і, вочевидь, таке велике місто, як Суми, не по зубах загарбникам. Речник Де Пе Ес У Андрій Демченко розповів, що наразі росіяни атакують малими штурмовими групами на квадроциклах у районі Басівки та Журавки на Сумщині. Проте застосування важкої техніки для прориву кордону наразі не фіксується.
Переважно напрямок населених пунктів Басівка та Журавка – це ті відтинки, де ворог продовжує використовувати малі штурмові групи для того, щоб, власне, ці сили зайшли на територію України, накопичувалися і розширювали зону активних боїв по території нашої країни.
Замість захоплення Сум – прильоти в самій Росії. Куди поцілили наші сили оборони та як відстоюють українську державність у боях з ворогом? Про це більше в сюжеті.
На Росії знову голосна нічка. Дрони атакували Орловську область.
Тихо, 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 летит, сейчас взрыв будет. Дед. Летит. Вот он, смотри, дед, сюда. Главное, не к нам, пожалуйста.
Під атакою опинився Болхівський завод із виробництва напівпровідникових пристроїв.
Сейчас взрыв будет, дед.
Смотри, это, по-моему, на завод.
Это уже какой-то восьмой. А!
А тим часом на фронті триває запекла боротьба. За даними Генштабу, з початку доби двадцятого травня сталося сто двадцять дев'ять бойових зіткнень. Окупанти найбільше атакують на Покровському напрямку, Зе Ес У стримують штурми. Також росіяни намагалися прорвати кордон Харківщини.
Сегодня наибольшее количество боестолкновений, соответственно, происходит на Покровском направлении. Мы видим, что здесь враг пытается использовать свою излюбленную тактику образования клешней для того, чтобы охватить этот населенный пункт, продвигаться, соответственно, дальше в оперативном направлении. Мы говорим о том, что довольно сложная ситуация может сложиться возле Мирнограда, Константиновка, потому что мы говорим о Торецке, о Часовом Яре. Очевидно, что приоритетность врага, она определяется попытками выполнить и достичь той стратегической цели, которая перед россиянами стоит с начала полномасштабного вторжения. Это полная оккупация Донецкой и Луганской областей.
А ще російські окупанти продовжують застосовувати проти Зе Ес У заборонену хімічну зброю. Відповідне радіоперехоплення ворожої розмови опублікували українські розвідники.
Зажигалка бесполезности, она не загорится. Если есть химия нормальная, можно химию попробовать. Нет, несите там вог или два вога.
Опять на траншею? Да, да, у нас пока другой задачи нет.
Российская армия никогда не придерживалась правил ведения войны и использования тех или иных средств вооружения или поражения, массового поражения. Соответственно, это же далеко не первый случай применения химического оружия, соответственно, поэтому ничего удивительного в этом нет, к сожалению, да, такие случаи фиксировались и фиксируются, и, наверное, будут фиксироваться и в будущем, потому что россияне для того, чтобы достичь своих целей, используют максимально все, все, что запрещено.
І новина дня: у Росії диктатор Путін нібито відвідав Курську область, де провів зустрічі з волонтерами та відвідав АЕС два. Кремлівські пропагандисти навіть опублікували відео зі своїм ватажком, але його так і не можна ідентифікувати.
Сугубо пропагандистский шаг. Мы понимаем прекрасно, что в очередной раз Путин хочет показать, что ситуация под контролем, и продемонстрировать, что якобы Курская область освобождена от сил обороны, что не соответствует сегодня действительности. Тут возникает логич-, логический вопрос, по ком тогда российская авиация, например, или артиллерия наносит удары на территории Курской области? Неужели бьют по своим или целились в Путина? Поэтому, дабы избежать вот таких моментов, я думаю, что вполне вероятно определенные павильоны Мосфильма, они соответствуют той картинке, которая показана в пропагандистском видео.
І поки Путін нібито розгулює по Курську, Україна та Чехія домовилися про співпрацю у підготовці українських пілотів еф шістнадцять. Також США не припинили постачання зброї Україні. Вся допомога, яку раніше схвалив Конгрес, продовжує надходити, заявив державний секретар США Марко Рубіо. Але при цьому Трамп відмовився підтримати санкції проти Росії, бо хоче укласти ділові угоди з Путіним, пише The New York Times.
Я надеюсь, что нашей дипломатии все-таки удается держать тот уровень дипломатического мастерства и нашему военно-политическому руководству страны, маневрируя между настроениями руководителя, вернее, главы Белого дома. Соответственно, большая работа с сенаторами, конгрессменами проводится. Я надеюсь, что вот тут те, скажем так, некоторые предпосылки к тому, что не все так плохо, как сегодня кажется, вот эта ситуация действительно может быть и исправлена.
Як би не розгорталися події, ЗСУ не сидять на місці. У складі чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» з'явилася перша у Збройних силах України штурмова мотоциклетна рота, ключовим завданням якої є захоплення позицій шляхом стрімкого прориву.
Російські військові отримали прямий наказ брати в полон лише командирів, усіх інших знищувати. Про це йдеться у новому розслідуванні C N N, яке базується на відео з дрона та перехопленнях радіоперемовин окупантів у районі Новодарівки на Запоріжжі. На кадрах, датованих листопадом дві тисячі двадцять четвертого року, зафіксована здача українських бійців у полон. Але командир однієї з російських груп чітко віддає наказ – командира в полон, остальних в расход. Журналісти з'ясували, що йдеться про штурмову групу триста дев'яносто чотири мотострілецького полку п'ятої армії Р Ф. Саме цей підрозділ, за даними С Б У, причетний і до іншого воєнного злочину – жорсткого обезголовлення українського полоненого. Українська сторона вже розслідує ці факти в межах кримінального провадження. Докази, які зібрали журналісти, можуть стати частиною міжнародного процесу. Чи можливий мир і хто здатен його наблизити? У Європі заговорили про Ватикан як потенційний дипломатичний майданчик для припинення війни в Україні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц не приховує скепсису. Шансів на мирне вирішення найближчим часом майже немає, але все ж останньою надією на дипломатичний прорив може стати Ватикан. Мерц припускає, що Папа Римський – остання земна інстанція, здатна зібрати воюючі сторони за одним столом. І саме Німеччина, переконаний він, має відіграти ключову роль у цьому процесі – активну, підтримуючу, сильну. Водночас у Берліні звучать ще жорсткіші заяви. Міністр оборони Борис Пісторіус за удари не тільки на фронті, а й по гаманцях. Він закликає перекрити Росії фінансовий кисень, доходи від експорту нафти й газу, які досі живлять війну. Пісторіус прямо говорить, без стримування цих грошових потоків Захід не зможе по-справжньому послабити кремлівську військову машину. І додає, Україні вкрай потрібно більше зброї. Німецька оборонна промисловість готова виробляти, але грошей на це бракує. Міністр закликає партнерів діяти єдиним фронтом, об'єднатися, щоб закрити прогалини в оборонних поставках і не дати Росії жодного шансу на перевагу. Водночас президент Фінляндії вважає, що технічні переговори щодо припинення вогню в Україні можуть відбутися наступного тижня у Ватикані. На думку президента Фінляндії Олександра Стубба, ситуація складається вдало для України, оскільки до переговорів, окрім США, долучилася Європа. Рішучості та російських грошей вимагає від Європи Україна. Наступного тижня Київ представить у Брюсселі масштабний документ із вимогами посилити санкції проти Росії.
Серед ключових пропозицій – передача Україні російських конфіскованих підсанкційних активів. Йдеться також про арешт нових активів, запровадження вторинних санкцій проти покупців російської нафти, навіть якщо це зачепить Китай чи Індію. Україна закликає Є С діяти агресивніше і незалежно, поки США зволікають. Ще одна вимога – змінити процедуру ухвалення санкцій, щоб уникнути блокування з боку окремих країн, і водночас дозволити зміну законодавства, щоб вилучені активи передавали Україні, а компенсації за санкції компанії вимагали безпосередньо від Росії. Відомий військовий журналіст Юрій Бутусов мобілізувався до лав Національної гвардії. Його крок – реакція на ситуацію в армії, зокрема на звільнення командира сорок сьомої бригади Олександра Ширшина, який критикував керівництво за провальні рішення на Курщині. Бутусов не стримує емоцій, каже, що система не працює. І доки військово-політичне керівництво женеться за лайками і рейтингами, армії потрібні дії по суті. Саме тому, за його словами, в ефірі Радіо Свобода він вирішив піти служити.
Війна потребує рішень по суті. Саме тому я вирішив йти в армію, тому що я розумію, що зараз в такій критичній обстановці, безумовно, якщо ти щось розумієш, то не треба очікувати. Я не думаю, що у нас будуть якісь рішення зверху, якщо чесно. Я думаю, що рішення можуть бути на рівні військових частин, які ефективні, які можуть ефективно вести бойові дії.
Кінець вільної торгівлі з Є С. Свободи, які Євросоюз надав Україні, тепер забирають, і українці знову платитимуть мита. Що це означає для економіки і хто до цього доклав свої руки, розкажемо докладно в сюжеті.
Кінець торгівельного безвізу для України. З п'ятого червня для нашої країни продовжать діяти мита на ввезення товарів до країн Євросоюзу, які скасували у дві тисячі двадцять другому році.
С начала полномасштабной войны Европейский Союз пошел на шаги в направлении поддержки Украины, и это было введение на год, скажем так, режима снятия ограничений в торговле. Запрос на вот эти самые поставки пшеницы существенно превышал размер квот, которые были установлены Украине. И, соответственно, когда Европейский Союз пошел на годичную отмену ограничений, это дало огромный импульс украинскому экспорту. И если две тысячи двадцать второй год для Украины завершился в экономике не очень хорошо, там было падение вэ вэ пэ почти на тридцать процентов и сокращение, безусловно, внешней торговли, особенно экспорта, то экспорт в Европейский Союз вырос на пять процентов.
Через збільшення постачань до сусідньої Польщі зерна у сто десять разів почали виступати проти польські фермери. Вони навіть виходили на мітинги та перекривали кордон.
В две тысячи двадцать третьем году, в апреле, начались протесты на границе Украины и Польши по той простой причине, что Украина, когда были сняты вот эти все ограничения, мы начали очень много поставлять продукции, которую традиционно не поставляли в страны Центральной Европы.
Не дивлячись на ситуацію, що склалася, заморожування мит українцям європейські партнери двічі продовжували у дві тисячі двадцять третьому та двадцять четвертому роках.
Теперь, теперь уже спустя три года все-таки Европейская комиссия говорит, знаете, наверное, мы не будем больше продлевать, но это опять-таки, это не означает, что это точка, это означает, что будут сейчас переговоры, потому что из-за того, что это, тот режим существовал, была мотивация у польских э, фермеров-зерновиков. Подчеркиваю, это важно, потому что польские фермеры, которые занимаются молочной индустрией, они были страшно злы на своих коллег, фермеров, которые занимаются зерном, потому что они тут как раз зарабатывают на Украине деньги, и перекрытие границ Украины означало, что они теряют возможность зарабатывать деньги.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що польський уряд хоче допомогти Україні у її війні з Росією, але це не повинно відбуватися за рахунок польських виробників, насамперед фермерів.
Все-таки основная идея введения этого режима это было то, что Украина утратила возможность экспортировать свою продукцию через, скажем так, юг своей страны, через Черное море. Как мне кажется, все-таки надо не отменять полностью, что хочет Европа, а учитывая, что первопричина желания отменить это то, что украинского зерна стало слишком много на складах в странах, собственно, граничащих с Украиной, договориться о развитии транспортных маршрутов, о построении сухого порта в Закарпатье, село Городня, есть такое, и, соответственно, гарантировать, что это зерно при транспортировке в страны Европы, в центральной, даже западной, давайте, Европы, не будет создавать сложности для фермеров, граничащих с Украиной, собственно, странах.
Дональд Туск зазначив, що запровадження Євросоюзом механізму автономних торгових заходів широко відкрило польський кордон для української продукції, особливо сільськогосподарської, яка ввозиться без жодного контролю. Він додав, що таке рішення ухвалив уряд його попередника Матеуша Моравецького.
Це всі новини на цю годину. Чекаю вас о дванадцятій. Не забувайте ставити лайк, залишайте коментар та підписуйтесь на наш канал. Побачимось!